Ірусю, маю невеличке ранкове завдання для тебе.
Так. Давай.
Розкажи, яка твоя найулюбленіша книга, не повідомляючи її назву та автора.
Я подумаю про це завтра.
Це найвідоміша фраза легендарної Скарлетт О'Хара.
Саме так, 100%. Я читала багато літературних скарбів, проте «Звіяні вітром» – це любов на все життя. І тепер цю книгу можна придбати з неймовірним українським перекладом у видавництві «Книголав».
А просто зараз до нас у студію завітає випускова редакторка видавництва «Книголав» Ярослава Штанько. Я вже йду її зустрічати. Заодно і спитаю «Звіяні вітром». Це ж що таке? Пані Ярославо, доброго ранку.
Доброго ранку!
Запрошую до нас.
Вітаю, вітаю.
Доброго ранку, і я вас вітаю. О, книжечки, добре, ну давайте
О, <laughs> так,
А ви одразу книжки.
книжечки одразу, да?
дякую. Так, дякую, дякую.
Клас!
Доброго ранку, будь ласка.
Ой, дуже дякую.
«Звіяні вітром». О, книга 1 і книга 2.
Так, це двотомник.
Отож, пані Ярославо, одразу перше питання. Чому я і всі численні, вибачте, українські прихильники творчості легендарної Маргарет Мітчелл маємо дякувати за «Звіяних вітром» українською мовою?
Так, взагалі ця ідея прийшла Світлані Павелецькій, але прийшла вона 2 роки тому. І ми хочемо сказати, що це багато хто вважає, що це просто любовний роман, але це набагато більше, це набагато глибше, бо він торкає не одне покоління читачів. То і ми вирішили його видати наново, перекласти українською.
Ярославе, перекладати такий культовий роман, відомий усім як «Звіяні вітром», це не просто технічне завдання. Треба розкрити душу тексту для української культури. Як ви входили у цей світ, як намагались не просто перекласти слова, а передати емоції тексту?
Та ми для цього залучили дуже сильну перекладачку Олену Оксенич, і тому ми дуже довіряли її таланту перекладати, і, власне, завдяки їй народився цей переклад і цей текст.
А чому саме їй довірили? Як обирали взагалі, хто саме має перекладати?
Взагалі ми обираємо людей, яким ми довіряємо. І, власне, Олена Оксенич входить в це число. І головна редакторка Дарина Важинська, вона навіть не роздумуючи, запропонувала саме їй.
Я певен, ви знаєте, Русь, ти погодишся, і наша шановна глядацька аудиторія, що для багатьох «Звіяні вітром» існують лише в образі відомої екранної адаптації.
Так.
Які моменти книги вам здавалося найважливіше зберегти в процесі перекладу? Як ви ставитесь до того, що багато чого було втрачено у фільмі?
Ну, взагалі, це така доля екранізації, що не можна повністю передати на екрані всю книжку, бо тоді фільм займатиме, я не знаю, скільки днів, а не там 1,5 години чи дві. Але ми Вважаємо, що якраз завдяки книжці ми можемо повністю зануритись у життя Скарлетт, яку багато хто обожнює. І, власне, в цьому і важливість нашої роботи – давати людям книжки, ті, за якими знімалися фільми.
Ви знаєте, дуже мені подобається, як перекладено, дуже легко і написано, тому передавайте вітання величезній пані Оксані, правильно, яка передала, я, якщо можна, трішечки зачитаю, це лише перша частина, розділ.
Добре, передамо.
Скарлетт Огара, не Охара, Огара, не була вродливою. Утім, чоловіки не часто це усвідомлювали, якщо вже потрапляли в тенета її шарма, як от близнюки Тарлтони. У ній різко поєднувалися витончені риси матері, аристократки французького походження з Атлантичного узбережжя і грубі риси рум'янського ірландця батька. Але від цього обличчя з гострим підборіддям і квадратною щелепою неможливо було відірвати погляду. Легко написано.
Легко.
Дуже легко і гарно.
Та дуже раді, що вам подобається.
Тому передавайте.
Дякуємо.
А, пані Олені, вибачте, Олені Оксенич. От.
Так.
Передавайте і ви. Поясніть, чому видавництво «Книголав» обрало саме такий варіант перекладу назви самого твору, як «Звіяні вітром». Адже звичнішим для читача інший є варіант – це «Віднесені вітром». Чому «звіяні»?
Та, взагалі, варіант «Віднесені вітром», він є більш звичним, але на це є така причина, що, по-перше, це кіноадаптація, яка називається «Віднесені вітром», а по-друге, тому що ця назва співзвучна з російською назвою.
Ага.
Але взагалі в українській мові краще вживати саме «звіяні вітром», тому що ми от можемо поглянути на вірш Тараса Шевченка «Вітер віє, повіває». От.
Але ж і інший сенс тепер – не віднесені вітром, а звіяні, наче вони з'єдналися.
Така доля, <laughs> така доля тексту. От, і, власне, ми в перекладі дуже звертаємо увагу саме на норми української мови, і тому ми дуже прискіпливо добираємо редакторів, коректорів, і, власне, тому ви маєте в руках саме звіяні, а не віднесені вітром.
До речі, про українську мову. Які слова чи фрази в українській мові, коли ви використовували, коли ви робили переклад, ви їх використовували і відчували, що вони настільки круті, що вони зробили цей роман ще більш потужним? Можливо, є перше, що спаде на думку.
Взагалі, коли ми працювали над цим романом, я навіть не можу навести якийсь конкретний приклад, тому що весь текст, якраз його можна читати легко, він читається легко саме тому, що весь текст такий.
Угу.
Він повністю наповнений якимись там красивими словами.
Угу.
Тому навіть і конкретно назвати не можу.
А скажіть таке, от ви кажете про легкість написання. А що важливіше у перекладі? Це зберегти дух епохи чи зробити текст зрозумілішим для сучасного читача? І де межа між ось цією історичною точністю та креативністю вже?
Ну, взагалі, це дуже тонка межа, тому що хтось, взагалі в перекладачі є власний стиль, і хтось більше йде в бік творчого, а хтось більше йде в бік дотриматися, як воно є в тексті.
Угу. Точного такого, так?
Так, точно. І, власне, тут все дуже залежить від перекладача, але ми прагнемо якраз таку межу, щоб воно було зрозуміло і сучасному читачу, але так само не втрачало якоїсь атмосфери тексту.
Себто, як і у всьому, як і зазвичай по житті, варто шукати баланс.
Так, так і
Угу.
Видавництво «Книголав» це робить.
є, так і є.
Чому варто прочитати цю книгу у 2025 році?
По-перше, якщо вона видана у 2025 році і перевидана, то це означає, що це сильний текст, що його варто читати саме для того, щоб відчути ту епоху, яка там описана. І, власне,
Це позиція видавця, а тепер позиція читача. <laughs>
і навіть читача теж. Я, наприклад, цьогоріч відкрила для себе «Буремний перевал».
Угу.
До цього якось не траплялося його читати, і так сталося, що я його тільки прочитала. І це справді дуже круто, що я маю змогу теж, працюючи в цьому видавництві, прочитати «Звіяні вітром», бо це теж в мене в моєму віш-листі, я не знаю, лист читання.
Треба було перечитати, так?
Та, саме так.
Ви знаєте, я хочу зробити комплімент, книжечка така нелегенька, але от я сижу і кожен раз передивляюся, ні, і легко читати.
Угу. Угу. Хочеться мацати, да?
От дуже легка вона, знаєш, така, і сторінки такі ніжні, от спробуй, правда?
Ага.
Скажіть, який тираж «Звіяних вітрів» і чи є вже у вас статистика з продажів? І чи є відгуки?
Та у нас, як ви бачите, це я принесла два томи. «Звіяні вітром» у нас в двох томах вийшли, і тираж кожного – це 3000 примірників. І ще на етапі передзамовлення у нас викупили майже всі примірники, що якраз
Ага, то їх вже не можна купити
Що є найкращим компліментом для
так, от, так,
<laughs> для
видавництва.
саме так, саме так.
видавництва.
І, власне, дуже багато схвальних відгуків, і у нас вона вийшла саме в золотій полиці.
Угу.
І особливістю цієї золотої полиці є те, що ми тут перекладаємо наново. Взагалі є ще один переклад на ринку, але ми свідомо підійшли до того, щоб дати читачам вибір, щоб вони могли обрати, який переклад їм хочеться читати, який їм припаде більше до душі.
Це дуже іміджевий хід для того, щоб порівняти, як можуть наново перекласти відомий твір.
Так.
Хочеться трішечки ексклюзиву. Чи варто нам очікувати від видавництва «Книголав» якихось гучних новинок найближчим часом?
Всі наші новинки гучні. <laughs> Але із найближчого ми вже скоро отримаємо з друку «Бідолашні створіння». Саме за цим фільмом зняв фільм, перепрошую, за цією книжкою зняв фільм, так, Йоргос Лантімос, здається.
Вау! За цією книжкою, так ми.
І ми її видаємо, і перекладачкою там теж є Олена Оксенич. І ще з таких новинок у нас буде продовження серії «Жінки пишуть». У нас вийде скоро з друку «Містянки» і буде продовження. Там ми перевидаємо тексти письменниць українських, саме жіноча проза. І ще у нас в роботі нова книжка Фредріка Бакмана. Це у нас дуже популярний автор.
Це автор, який знову, ну, в буквальному сенсі змусив людей читати художню
Так.
Так.
літературу, без перебільшень.
Так. І My Friends, мої друзі.
А що за книжка Бакмана? Угу.
І у нас ще в роботі і в планах ще дві книжки Чімаманди Нгозі Адічі, тому що у нас вийшла «Половина жовтого сонця», «Американа», і будуть іще декілька її нових книжок.
Угу.
Ярославо, дякуємо вам, що завітали до нас у ранкову студію, а видавництво «Книголав» за «Звіяні вітром» українською.
О, дуже дякую, дякую.
Друзі, обов'язково оновлюйте свою домашню колекцію рідною мовою. Підтримайте наше слово і, звичайно, наші видавництва.
Дякуємо.
Дякуємо вам і успіхів!
Так, дякую вам, дякую.